Техніки майже на 7 мільйонів доларів знищили бійці роти ударних БПАК «Ахіллес-92» ШБР на Бахмутському напрямку. Загалом мова про 11 одиниць техніки. Били FPV-дронами, зокрема уразили два танки Т-72 різних модифікацій, гармати, «Рапіра» і Д-20. Також УАЗ і одну буханку. Ще одну знищили повністю. Окрім того, під роздачу потрапили ще два окопи росіян.